ВінІндастрі у Вінницькій громаді стартує будівництво четвертого індустріального парку. Першими свої потужності тут готуються розмістити два великі підприємства: «ВІЗАРДІ», що випускає металоконструкцію для будівництва та сільського господарства, і «СМАРТ ЛАЙН», що спеціалізується на устаткуванні для фарбування.
Підприємства, які працюють з металом, купують у нас обладнання для нанесення фарби, для металообробки, для порізки цього металу. Початку війни попит різко зменшився, але ми в минулому році зробили акцент на захід і на сьогодні вже успішно працюємо з Польщею і Чехією.
Утім, в планах бізнесменів стати ще потужнішим гравцем на західному ринку. А для цього, певні, потрібне власне підприємство. Щоб зацікавити великий бізнес, управлінська команда Вінниці докладає значних зусиль, адже майданчик з підготовленою системою комунікацій та якісною дорогою набагато привабливіший для інвесторів.
Ми створили їм умови, які підведення водопостачання, водовідведення, дощової каналізації. На даний момент відбувається будівництво дороги, першої бетонної дороги в індустріальних парках України. Вони будуть довговічні, вони будуть міцніші, вони матимуть можливість будуть приймати більші вантажівки. І, крім того, забезпечено електроенергію на період будівництва.
Для підприємців, які хочуть будувати заводи на території нашої громади, діють вигідні умови і від держави.
Якщо говорити про державний рівень, це повністю звільнення від сплати податку на прибуток впродовж десяти років, якщо вони реінвестують в виробництво. Якщо говорити про митні пільги, це нульова митна ставка. Якщо говорити про П Д В, то на імпортне обладнання нульова ставка П Д В, тому що це обладнання має бути виключно новим і інноваційним, а також енергоощадним. Усі ці індустріальні парки, які ми говоримо, вони екологічно спрямовані.
Темпи будівництва напряму залежать від ситуації в країні. Попередньо воно відбуватиметься в три етапи і триватиме два роки.
Оскільки це мій перший досвід роботи з міською владою, то я оцінюю її дуже високо, тому що я не сподівався, у нас за три місяці змогли виділити землю, всі підготовчі документи оформити, тому я вважаю, дуже швидка реакція.
Пріоритетність роботи управлінців – це підтримка Зе Ес У і відновлення економіки. Ще один індустріальний парк у нашому місті допоможе підсилити промисловий потенціал громади. ВінІндастрі розташується поруч з іншими діючими парками і спеціалізуватиметься на переробній промисловості. На потужностях в тринадцять гектарів тут планують створити вісімсот робочих місць.